Я не зараз. Добре. Я би швидко проскочу, можна? Під час війни дуже невчасно знищувати українську культуру. <laughs> Нам допомагають з цим сусіди. Самим треба було би спробувати захистити. Вибач, я б мала навчитися на своїх помилках.
Представники Держкіно привезли призначену пані, призначену виконувати обов'язки керівника Довженко-центру. Людина, яка не має компетенції роботи з кінематографом, вона не знає, що вона буде робити, вона не може сказати, що вона буде робити, вона не може сказати, яка її мотивація тут працювати. Ми не мали морального права її пустити, тому що незрозуміле призначення, воно несе загрозу для інституції.
Ми не знаємо достеменно, що буде далі. Марина Кудерчук хвалиться тим, що вона за діджиталізацію. Можливо, вона хоче все відцифрувати і плівки викинути.
Малюємо плакат на підтримку Довженко-центру на акцію, яка відбудеться, здається, в суботу. Це плакат, на якому собака пісяє на Держкіно.
Мене попросили провести майстер-клас, як це робиться. Знов нагадую, що ми збираємо гроші на ватмани фарби для того, щоб відстояти Держкіно. І дивіться, як це робиться.
Буквально ми вимагаємо руки геть від Довженко-центру. Ми просимо у президента надання статусу, точніше, затвердження статусу національного, бо по суті він у нас був в момент створення 94-го року, він закладався вже, але далі це в бюрократичних процедурах загубилося. І це, на жаль, дає підстави і для відчуження майна, і для зазіхання на колекцію. Тому центру потрібен статус національного, щоб захистити колекцію. І ми вважаємо, що Держкіно має піти у відставку, тому що так працювати з інституціями не можна. Це не сприяє розвитку, це навпаки створює прецеденти тиранічного управління. Ну от зараз небайдужі люди, які, видно, знають, що таке Довженко центр, що таке фільмовий фонд, що таке українське кіно, розуміють його цінність, малюють плакати на нашу підтримку.
Я кайфуєш як.
Це типу кайфування навпіл з жахом.
Да, це найкраще.